Доброго усім ранку, а хтось, можливо, зазирне у день чи під вечір, то одразу скажу доброго дня і доброго вечора. Морозного дня, тому що ось такі візерунки маємо на шибці у веранді. Повітряна тривога по всій Україні, тому тримаймося, друзі, українці, хай все буде добре. Субота – день вихідний, але сьогодні матиму трішки роботи, тому що село, не йду на роботу, значить треба попрацювати вдома. Снігу під ногами небагато, але мороз і вітряно. А у мене після ранкової кави день починається з того, що йду годувати господарство. Перші, хто зустріли, <laughs> чорносливка і пончик. Граються між собою. Дивіться, яка вона. Вона у мене героїня Ютубу. Зірка, зірка Ютуба. Чомусь усі люблять шорцики саме з нею. Ну, не те, що саме з нею, але чомусь усі люблять шорцики з котиками. <laughs> Вона хоче пройти. Вона, напевно, хоче до хати. У хаті тепліше, вона цілу ніч була на вулиці, а пончик не дає. Що роблять? У хлів ще не зайшла, але горобці вже зустрічають. Горобці чекають, коли фазанів годувати будемо. Вони знають, що там вони наїдяться. А ось у хліві ось так зустрічає Рембо. Ну це ж треба, щоб стояв так гордо, красиво. І що сказати? Усе вже проситься, усе проситься, щоб поїсти, все хоче уваги. Рембо, давай злітай, а то що на голову вилетиш. Все, перелетів, перелетів з Джексоном, качур Джексон, півень Рембо, качур Джексон. <laughs> Ай, герої, герої. Звичайно, перший, до кого я зазираю, то це Максик. Я не просто зазираю, я їсти йому принесла. Ви тільки подивіться, як він просить, як він просить сосочки. Друзі, хто пам'ятає, Максик – це поросятко, яке лишилося від шести наших народжених у новорічну ніч поросят. І ми мали дорізати їхню маму, Рембо цить. І годувала я усіх на сухому молоці уже з третього дня від їхнього народження. Але, на жаль, вижив тільки Максик. Йому уже місяць і 4 дні. Але ви подивіться, що він робить. Він хоче їсти. Тому що не часто я вже до нього виходжу. Місячне... <laughs> Максик, впадеш. Місячне порося я перевела на рідше годування. Тому вночі, посеред ночі вже до нього я не встаю. 11-12 година, скажімо так, пів дванадцятої десь, 11 вийшла, напоїла, і все собі можна лягати спокійно спати, а даю уже рано. А до ранку <laughs> Максик, на. Що робиться? Рембо кричить. Максик голодний. Ой, зголоднів, коли <laughs> за одним таким захлапом випиває бутелючку, значить зголоднів. Апетит у нього гарний. Я сьогодні планую почати підгодовувати його, крім сухого молока, і крім того корму, що у нього в кориці насипаний, я так планую зварити йому ріденької манки. На протязі дня я сьогодні чи вдень, чи ввечері зварю йому маночки вже. Все, він сосочка порожня, <laughs> він все, але подивіться, ще хоче гратися.
А я думаю, чого Рембо кричить? Я просто йшла і двері закрилися, і вони всі лишилися у хліві. Все, виходьте давайте, виходьте. Мороз, але виходьте. Петрику, що у вас тут? Водички потрібно свіжої, так? Їсти потрібно, немає нічого. Рештки качанчиків і гілочки ялинки. У красунчика ще качанчик є трішки. Не голодні, значить, потрібно тільки водички налити, так? Тому що замерзла. Красунчик. Хвостик у красунчика довгий, ціленький, гарненький. Ви тільки подивіться, який цей хвостяра. Як я не милуюся, коли в мене є час. Кліточка йому ця мала з таким хвостиком. Ми планували вольєри поставити, у нас є матеріал, є на вольєри, але то потрібен час і зусиль докласти. Думаю, можливо, по весні ми вже поставимо, щоб більший був вольєрчик, тому що, подивіться, він повертається і в нього хвіст на всю кліточку. Але ціла біда, кури кричать, качки кричать, а все чого? Тому що пончика треба прив'язати. Пончик, ти робиш нерву, давай.
Треба подивитися, що сьогодні побіжить.
Зараз Юра прив'яже. <laughs> Він до нього не йде.
Пончик, може в ліс поїдемо? Ні, там собака на тебе.
Да-да-да, прив'язуй його, будеш знов сваритися, хто й відв'язав. Ой, друзі, що вам покажу? Ви подивіться, що я застала. Петрик заграє до своєї подружки. Ото кавалер, ото кавалер, ви тільки подивіться. Ви подивіться, який хвіст, який чуб. Ай, молодець. Петрику, а не рано? Лютий? Ви дивіться, що робить, ви подивіться, які страсті, а? <laughs> Страсті у мене не тільки там, страсті ще ось. 4 лютого. А вона вже собі надумалася і сіла. Ну, ти що казати? Що казати і що під неї покласти? І ще для чого, га? Що ти собі придумала, красунька? Що ти собі придумала? То неси яєчка? Ні. Вона вже сіла.
Що хочу сказати, що бійці це наші кури. От вона сидить, ви подивіться, немає нічого, немає ні одного яйця. Але її не так легко вже звідси забереш, ще згониш. Все, оце буде сидіти. Ані вже хай сидить і аж там до весни, як ані шукати яйця, щоб покласти під неї, та й хай вже собі сидить. Якби були качечки, я б поклала під неї качечки. Я думаю, що висиділа б. Да? На диво спокійна, тому що минулого року сідали, в основному жовтенькі, це молоденька курочка. Минулого року, які сідали, то не можна було торкнутися, не можна було нічого, відразу попадало в руку. А це сидить собі. Сидить спокійно. Ну, щось ми придумаємо, правда? Джексон у нас як вовк-одинак, чесне слово. Тайсон качок забрав, водить, а Джексон собі стоїть. Але, ну нічого, не буде йому одиноко, ми йому качачок дістанемо. Просить Мілка водички і їсти, правда? Зараз я її напою, сінця покладу. Да. Я на тижні заходжу вже по роботі, буває, ані ввечері. А субота то <laughs> все вже маю обійти, правда? Юра готується до лісу, але тут я згадала, що він мені запитував. Каже, господиню, ти хоч знаєш, скільки дров привіз? Була, бачила, чесно кажу, не виходила і не бачила сюди. Це на городі за сіновалом, але, ну, привіз. Привіз молодець. Це вільхові дрова, які є, але дрова, тому що він у мене не раз каже, а качаниням палити не будемо? Але ці дні їздить трактором до лісу, то заробляє. Ну, все, побачила, тепер не буде казати, що господиня навіть не бачила. А як провернути?
Затикую. І стукну.
Назад! Відправила чоловіка, все, що крикнув, то це буду пізно. Не знаю, як це пізно. Ну, але все, сьогодні да, далі. Іду далі господарювати. Він поїхав. Іду наламати качанів, поки мороз, то саме добре ломаються. Давненько не ходила, як бачите, навіть і сліда немає по сніжку. Та не то, що навіть щоб хто ходив, а щоб навіть що де і бігало, чомусь теж немає. Мороз, але добре, що хоч трішки присипаний сніжком. Ячмінь десь далеко на городи, туди, де посіяно, не їздили. Що там робиться, давно не їздили. Хто де. Так, качани у мене десь тут ряд підломаний. Зараз подивлюсь, подоки нема, нема. Пустий, пустий. Все, дійшла. Дійшла, значить, ось ця стільки вже я собі потрішки поламала. Ото стільки ще їх стоїть. Коли ми їх маємо поламати, я не знаю, але добре, що у них зрізані верхівки. Бачите, яка кукуруза стоїть коротенька і ломати її абсолютно неважко, вона прожата нормально. Доламала я нарешті крайні рядки і вже навіть розвернулася. Кукурудза гарна. Наламала півмішка, повний не буду, тому що самі собі прийдеться закинути. То тепер достатньо. Краще ще якийсь день вийду. Так, тяну возик і вила. Неважко здогадатися для чого. Зараз наведемо трішки порядок у хліві. І далі вже буде робота в хаті. Я ще в хліві хазяюю, а хазяїн мій вже з лісу їде. Зараз що це він там?
Ну, молодець. Знов дров привіз. Ну, ти помогти. Хлопці, камери, я знімаю. <laughs> То скидай. Ага. Помогти? Хай стоять, чи ти ще поїдеш? Примерзла одна до другої, ти все. То цим знімай своїм трактором. Давай, я в тебе вірю. Молодець. Помагаю чоловікові <laughs> морально. Мілочка, що ти там? Ух, ну що? Село, село, моє село, хата, город, скотинка, мілка. Поїхала я. Так, все, що сказати, трішки я вже і змерзла, і останнє, що в мене на вулиці лишилося, це беру дрова, набираю сухенькі. Марійка, набирай ті мокренькі. Сухенькі ми розпалимо, тими вже будемо підкидати і готувати обід. Обід сьогодні Валентина Малишева мене надихнула, то я вже придбали ми рибинки. Правда, ми взяли хека, буду жарити рибку, варити картопельку та салатик з пекіночки. Щось такого захотілося. Після її відео захотілося рибки з картопелькою.
Ось воно все. Пекіночка на салатик, баночка кукурузки, баночка майонезу і ось такий гарненький хек. Три рибинки я замовляла, щоб дитина мені купила, два, три. Три, але таких хорошеньких. Піду, напевно, що залю водою, тому що буде довго чекати, поки так розтане. Але ще ось на хвильку сіла, поки піду готувати. Поскладала біля себе Юрині палиці і дивлюся. Що вам сказати? Сьогодні третя вже пішла. Кинув ломаку і зломив ось. Тут йому вже не буде опори під руку. Ця знизу вже без насадки і не тримається, всередині поламалася. Ця теж ось тут. Потішив мене одним словом. Кажу до нього, їдь в аптеку і купи. Каже, ні, візьму у брата, нібито є. Так, пішла по картоплю та й буду готувати обід. Вибрала попел. Зночі в грубі ще й жар лишився. Розпалила резину і буде горіти. Зазвичай розпалюємо горілкою. Але закінчився газ. Каже, Юра, візьмеш, відріжеш резину з камери кусочок, покладеш і розгориться. Одним словом, сьогодні у нас в хаті теж буде тепло. Чого бажаю і усім. Гарного решту дня!